Привіт, Люба! Я вітаю тебе на марафоні «Жіночий ресурс». Я створила цей марафон для того, щоб ти починала свій день в ресурсному стані, в контакті з собою, зі своїм тілом та своєю душею. Ми кожен день будемо приділяти увагу своєму тілу, наповнювати його любов'ю, вдячністю, турботою, енергією. Ми будемо створювати нову звичку, починати свій день не з того, щоб бігти кудись по справах, а з того, щоб навпаки сповільнитись, відчути себе, налаштуватися на свій внутрішній голос, на голос свого тіла. Ми будемо починати день з чесної розмови з собою. А чого я дійсно хочу? А що я зараз відчуваю? І ми будемо налаштовуватись на той день, який ти хочеш прожити, і на вібрації того, що ти хочеш бачити в своєму житті. Ми кожен день будемо робити практику. І я тобі обіцяю, якщо ти будеш виконувати всі практики разом зі мною, то ти відчуєш енергію, натхнення, починати свій день в іншому стані і створювати життя своєї мрії. Ти жінка, ти неймовірно красива. І в тобі велика сила творіння. Коли ти в ресурсному стані, ти можеш створювати світ такий, який забажаєш. Ти вже досконала, в тобі вже все є. Ти була народжена такою. Я хочу, щоб ти відчула цю силу всередині себе. Я хочу, щоб ти відчула, що ти можеш все. Ти вже досконала. Тобі не потрібно нічого нікому доводити. Тобі не потрібно намагатися бути якоюсь. Ти вже є, і цього достатньо. Тобі просто потрібно навчитися слухати себе і розслаблятися. Всі відповіді вже є всередині тебе. І для того, щоб почати чути себе, тобі потрібно навчитися бути у тиші всередині себе. Тільки зі стану тиші ми можемо чути наш внутрішній голос, коли в нас немає зайвих думок, коли є тільки глибинний контакт з собою.
Я хочу, щоб ти перестала вірити, що тобі чогось не вистачає, що з тобою щось не так, і тобі потрібно бути якоюсь іншою. Я хочу, щоб ти перестала вірити, що ти чогось не можеш в цьому житті. Я хочу, щоб ти почала сяяти. Я хочу, щоб ти побачила свою красу всередині і ззовні. Я хочу, щоб ти почала створювати те життя, про яке ти завжди мріяла. Я хочу, щоб ти почала творити з простору свого серця. Ти була народжена досконалою. Ти була народжена, щоб бути розслабленою, щоб насолоджуватись цим життям. Повір, все дуже просто. Життя завжди про тебе турбується. Ти можеш жити в легкості, насолоджуючись. Я хочу, щоб ти почала розслаблятися і довіряти собі в першу чергу, своєму тілу, своїй душі, простору, Всесвіту. І ми будемо на цьому марафоні сповільнюватись, єднатися з нашою жіночою природою, вчитися розслаблятися, наповнювати себе любов'ю, енергією, ресурсом. Ці практики короткі. Кожен день практика буде в тебе займати 25-30 хвилин. І я впевнена, що ти можеш знайти цей час кожен день. Це твоя відповідальність. Тобі буде потрібен килимок, свічки, пахощі, ефірні олії для того, щоб створити атмосферу. Ну що, я тебе запрошую? Ти вже готова бути тою жінкою, якою ти завжди мріяла. Ти вже готова почати любити себе, наповнювати себе, чути себе, насолоджуватись цим життям і створювати те життя навколо, про яке ти завжди мріяла, зі свого жіночого стану, зі стану розслабленості, наповненості. Тоді давай починати.